Тролейбус за маршрутом номер два рухається в напрямку Центрального залізничного вокзалу.
Такий текст лунатиме з цього тролейбусу на кожній зупинці. Завдяки звуковому супроводженню сліпі люди зможуть краще орієнтуватися. Пані Вікторія з задоволенням заходить у салон. Раніше таким, як вона, слабозрячим, аби скористатися громадським транспортом, необхідна була допомога оточуючих.
Наша организация связалась с киевской организацией «Фонтек», и они подарили нам вот озвучку на троллейбус. Павел Андреевич любезно согласился нам помочь, установил. В общем, все прекрасно. Теперь, как говорится, все слышно.
В інших містах подібні звукові пристрої на транспорті вже давно використовують. В Миколаєві цей перший і поки єдиний. Вартість бастону трохи більше тисячі гривень. Марина Михайловська, Руслан Черняліс, М С Н.